Мої вітання, ви дивитесь новини на телеканалі ЛАН про події середи 5 листопада у цьому випуску. Сьогодні відзначається День Стрийської єпархії. До нашого міста прибули майже 200 священників із парафій Стрийського, Городоцького, Жидачівського, Миколаївського та Перемишлянського районів. Вони взяли участь в урочистостях у кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Відвідали храм апостола Якова, де вклонилися мощам преподобної мучениці Тарсикії. Особливістю цьогорічних святкувань є надання повного відпусту храму апостола Якова у Стрию, який в майбутньому буде кафедральним храмом Стрийської єпархії. Як ми вже повідомляли, 29 жовтня в нашому місті невідома особа підкинула немовля в під'їзд будинку номер 6 на вулиці Тарнавського. Про всі перипетії цієї справи більше знає Світлана Кренців.
Неймовірна історія трапилась 29 жовтня на вулиці Тернавського, 6, близько 18-ї години. Пенсіонерка Марія Луковська помітила немовля, яке лежало на стільці біля її дверей. Немовляті на вигляд було 2-3 тижні. Від подиву жінці аж перехопило дух.
А я йду закрити двері. Та я так вибігаю з хати, знаєте. Та я лише так зробила крок, а тут ве! А я оглянулася і стала, не знаю, що я хапаю ту дитину, бо воно кричить та й стукаю тут. Думала, що туди хтось пішов до них, та й щось то його там говорить. Я дитину, думаю, так лишила. Лиш по тиво в тому запхана, тут ті ручечки.
Жінка на допомогу покликала сусідів, які жили навпроти. Разом почали шукати маму дитини.
Та й ми ту дитину на стіл, та й побігла в туалет, побігли в гараж подивитися. Думаю, може, де вмерла жінка, бо що то всяко може бути. Та нема. Ми розвиваємо, шукаємо записки. Записки нема, нічого нема. Та й ми встали, люди ще позбігали, та й все.
Я кажу, яка дитина плаче? Я вилітаю, дивлюсь, пані Марія носить вже на руках, каже, Галя, хтось нам дитину тут лишив. Ну, та й вона каже, я була в туалеті і була в гаражі, нема нікого. Я взяла ту дитину скоренько на руки, занесла в хату, поставили ми на стіл у кухні.
Жінки оглянули дитину, проте записки ніякої не знайшли. Єдине, що було при немовляті, це три підгузника. Згодом викликали швидку і міліцію. А поки та їхала на місце виклику, вся вулиця збіглась дивитись на дивну знахідку.
Вся вулиця збіглася до нас сюди, летіли. І діти, і взрослі, і старі, і молоді, всілякі дивилися на ту дитину, що то було. Ну і все.
Хлопчик, гарний був хлопчик, конвертик новенький з магазину, конвертик у голубому костюмчику, пеленочка в цвіточках, і три памперси було, і я ще розщипнула йому між ножками, подивилася, думаю, чи то хлопчик, чи дівчинка.
Лікарі говорять, що немовля цілком здорове, не виявлено жодної патології.
Загальний стан дитини задовільний. Хлопчик красивий на вигляд, чистенький, охайний, доглянений. Зі сторони внутрішніх органів і систем патології ніякої не було виявлено. Окрім одного, що в дитинки були трошки переохолоджені верхні і нижні кінцівки.
Зараз дитя знаходиться у міській дитячій лікарні. Медики проводять повне обстеження хлопчика, роблять йому всі необхідні аналізи. За тиждень медичний персонал встиг полюбити немовля, навіть хочуть дати йому ім'я Назарчик.
І припущення є таке, що прізвище в нього буде Тарнавський, так, оскільки його знайшли на вулиці Тарнавського, ім'я ми дамо Назарчик, так як його привезли 29-го, а 27-го було Назара, то він собі приніс ім'я, то буде його ангел-хоронитель.
Завідувач стаціонарним відділенням міської дитячої лікарні Оксана Вишинська говорить, що немовля дуже спокійне, не вередує, добре їсть. А це означає, що мама дитини почувала себе добре під час вагітності, не нервувала. Тому залишається загадкою, що спонукало породіллю залишити на чужому порозі свою кровинку. Особи мами Зозулі ще досі не встановлено.
Стрийським міським відділом встановлюється особа, яка залишила дану дитину. Проводяться заходи, однак поки ще не встановлена дана особа.
А поки міліція розшукує маму немовляти, медики щиро сподіваються, що жінка опам'ятається і повернеться за своєю дитиною. Бо якщо цього не станеться, лікарі змушені будуть оформити немовля у львівський будинок дитини. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
І про справи господарські на Стрийщині. Із 562 мільйонів виробленої з початку року на Стрийщині продукції 487 мільйонів припадає на товариство «Леоні». Сьогодні завод працює в три зміни. На 3000 тонн збільшився цьогоріч валовий збір зерна у нашому районі. Середня врожайність зернових склала 32 центнера з гектара, що на 10 більше, ніж минулого року. А завод «Маслосоюз» заборгував здавачам молока більше 100 тисяч гривень. Стрийський райдержадміністрація і районна рада найближчим часом планують провести виїзні засідання у сільських радах. Мета в розрізі кожної сільської ради показати вузькі місця у використанні земель запасу і шляхи поповнення місцевих бюджетів для розвитку територіальних громад. Завдяки спільним зусиллям керівництва районної та обласної держадміністрації підписано дозвіл на початок, а по суті відновлення роботи Угерського спиртзаводу. Відбулася також зустріч із адміністрацією та профкомом, внаслідок якої було укладено угоду про погашення заборгованості по зарплаті, що складає 1 мільйон гривень і щомісяця зростала на 10%. Таким чином, 120 раніше скорочених працівників знову повернуться на виробництво.
Ефективність використання земель і надалі залишається незадовільною. Про це на останній сесії районної ради заявив голова райдержадміністрації Євген Кухар. Ми активно працюємо з трьома інвесторами – «Галичина Захід», «Левком» і «Українські аграрні інвестиції». Якщо перший працює нормально і нарощує обсяги не на відсотки, а в рази, то два останніх не до кінця виконують обіцяні програми щодо освоєння земель. Ці два монстри взяли 7 тисяч гектарів, але озимину не посіяли, і чи зможуть освоїти їх весною – це питання, сказав Євген Кухар. Контролюючі органи відтепер ходитимуть з перевірками по аптеках усі разом і не так часто. Такими словами намагався втішити вчора представників аптек голова облдержадміністрації Микола Кміть під час наради з питань ціноутворення в аптечній мережі області. Аптекарі скаржилися на надмірну увагу до них з боку контролюючих органів. У свою чергу голова ДПА в області Костянтин Зінкевич запевнив, що підстав проводити перевірки є достатньо. На препарати вітчизняного виробництва була націнка від 63 до 85%. І це після постанови Кабміну розпорядження голови Львівської адміністрації, повідомив Зінкевич. Микола Кміть найближчим часом підпише доручення контролюючим органам, аби вони узгоджували час і спільно виходили на ці рейди. Львівська обласна рада звернулася до президента, Кабінету міністрів України та РНБО із заявою щодо надання відповідних повноважень голові облдержадміністрації Миколі Кмітю у підготовці Львова до Євро-2012 з правом остаточного ухвалення рішень та створенням ним дієвих структур для вирішення питань по суті, як на території Львівської області, так і Львова. Зокрема, звертаємо вашу увагу на штучне затягування або ігнорування рядом органів державної влади, зокрема міським головою Львова, вирішення першочергових заходів з підготовки чемпіонату європейського рівня. Це і будівництво стадіону, і реконструкція підприємства «Міжнародний аеропорт Львів», і погодження проекту створення багатофункціонального вокзального комплексу у Львові, йдеться у заяві. Голова облдержадміністрації Микола Кміть запропонував програму знівелювання впливу економічної кризи на область. Фінансування здійснюватиметься насамперед по захищених статтях витрат, таких як виплата заробітної плати, проплата енергоносіїв, придбання продуктів харчування і медикаментів. Фінансування інших видатків буде проводитись лише за наявності реальних надходжень. Зменшиться асигнування на утримання підвідомчих установ та виконання галузевих програм. Буде призупинено розширення штатів бюджетних установ, збільшення посад, надання необов'язкових доплат, надбавок та виплат стимулюючого характеру. Якщо виникнуть труднощі у фінансуванні обов'язкових видатків, протягом 2008-2009 років пропонується не допускати збільшення чисельності працівників органів місцевого самоврядування, призупинення видання бюджетних коштів на проведення святкових заходів і друкування продукції, не пов'язаної з виконанням функцій органів самоврядування.
Буде припинено здійснення видатків за рахунок місцевих бюджетів на придбання автотранспорту, меблів, ноутбуків, побутової техніки, проведення ремонтів та реконструкції приміщень. Як повідомляє метеопрогноз, на Стрийщині у четвер 6 жовтня слід чекати мінливу хмарність, без опадів. Вітер східний 3-5 метрів на секунду, атмосферний тиск 741 мм ртутного стовпчика, вологість 94%. Температура повітря вночі та вдень 8-12 градусів тепла. І на цьому ми завершуємо інформаційний випуск сьогодні. Дивіться нас завтра о 19:00. Я ж прощаюся з вами. На все добре.